Усім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, вечір, дев'ята година. І ось я біля кожної сімейки розклав відра з сиропом. Як ви бачите, немає бджіл воровок біля відер, хоча я займався розкладанням відер десь півтора часа, доки їх розніс по пасіці. І виходить, щоб такого результату добитися, потрібно, по-перше, бджіл не роздрочувати, по-друге, потрібно одноразово і дати всім. Тобто це накладно, це потрібно підготовитися, щоб це змогти зробити, тобто зараз всім роздати сироп, але зато немає нюансів з бджолами-воровками. Ось солома підготовлена в мішках. І е, зараз я перейду через ці корчі. Ось, бачите, весь ряд, ось вздовж, це стоять відра, солома. І зараз вам на прикладі е, одної сімейки, тобто я вам покажу, як я це роблю е, дуже швидко. Для цього мені потрібен димар, ось він є, димить, сироп, звичайно, і солома. Ось я підготував жмих соломи, щоб тобто, буду одною рукою робити, щоб було удобно. Для цього я знімаю кришку, знімаю пленку, складаю її, ось дивіться, струшую бджіл. Ну, це роблю одною рукою, того, скажімо, не дуже швидко це виходить. Складаю її в чотири. Це для того, щоб її поставити під відро. Далі беру димар. Ось така обстановочка. Продимлюю, щоб бджолу зігнати донизу, не почавити тоді, коли буду класти відро. Кидаю клійоночку. Ось клійонка. Ось моє відро, відкриваю його з сиропом. Беру відро, тут десь около дванадцяти літрів, і просто ставлю на цю клійонку. Ось так це виглядає. Далі жмих соломи, ось такий хороший, щоб його втопити приблизно донизу, щоб бджола, коли буде сідати сироп, тобто не топилась. Ось так солома, вона буде сідати і бджола буде вилазити по соломі, не буде топитися. Далі підготовлені в мене біля кожного ось такі холстики, нові, можна сказати, чи другі.
Холстик. І зверху е, повертаю кришку. І так з кожним. Все, дякую за увагу та удачної всім загодівлі бджіл, хто цим е, займається в даний час. І ще скажу, що сироп е, я роблю концентрацію на сорок літрів води п'ятдесят кілограмів цукру.